Цей робот – майбутній учасник освітнього процесу. Поки студенти вчаться користуватися ним та інтегрувати у навчання, Крістіна говорить, що раніше так не навчали.
Як тут відбувається саме за... Шкода, що в нас таких іграшок не було. <laughs> Нам, ну що в нас там, книжки, там розфарбовки, якесь таке. А тут ти приходиш, в тебе планшет вже є, там, якщо є дошка, то то взагалі круто, можна дітям і казки, мультики показувати, навіть гратися з ними в різні інтерактивні ігри розвиваючі.
За іншим столиком вивчають тварин за допомогою інтерактивного глобусу.
А ти знаєш, хто я? Правильно, я жирафа.
Я вважаю, що, звісно, книжки це потрібно дітям, але от саме в інтерактивній формі діти, вони все запам'ятають більше е, шляхом гри, а для них це як гра і інтерактив, їм все цікаво, все, що пов'язано з телефонами, з цифровою реальністю, тобто вони краще їм засвоюють.
Діти зараз зацікавлені цифровою реальністю, тому важливо цей інтерес використовувати у навчальних цілях. Це майбутні педагоги дізналися на практиці.
Кожного семестру, да, ми йдемо на практику в садочок, і це дуже дієвий спосіб чогось навчитися і, ну, отримати якийсь досвід, попрактикуватись.
Дітям.
Використання сучасних технологій є вимогою часу. Система освіти невпинно розвивається, тож Черкаський національний університет йде в ногу з часом.
Ми не можемо йти осторонь, да, ми намагаємося бути сучасними і готувати сучасного фахівця, який буде конкурентноспроможним на ринку праці і е, якого буде потребувати <laughs> сучасний роботодавець.